На території Берегівської громади за підтримки Мальтійської служби допомоги вже більше року діє система соціальних карток. Пілотний проєкт дозволяє рівномірно та справедливо розподіляти допомогу серед вимушених переселенців та місцевих жителів. Побачивши успіх проєкту, Асоціація «Об'єднання прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття» розробила умови для розповсюдження системи карток і в інших громадах. Фінансову підтримку для запровадження системи соціальних карток допомогло забезпечити Товариство угорської культури Закарпаття. Члени асоціації, зокрема і Великобийганська громада, змогли отримати необхідне технічне обладнання. Система була активована на території громади протягом останнього періоду, і вчора прибула перша гуманітарна допомога від Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги. Власники соціальних карток зможуть отримати свої пакунки з допомогою вже найближчим часом.
A szociális kártya program most több kistérségben is elindul, hála Istennek.
Програма соціальних карток розпочне свою роботу одразу в кількох територіальних громадах.
Ugye a határmenti övezetben most többen is elkezdték, van, ahol már a kártyákat ki is osztották, és ugye eddig a Beregszászi Máltai Szeretetszolgálat a Beregszászi kistérségben osztott csomagokat, viszont látjuk azt, hogy a lehetőségeink nekünk is korlátozódnak, hisz sokkal kevesebb az önkéntesünk, akik ezeket a csomagokat el tudják készíteni, vagy akikkel ki tudjuk ezt szállítani a különböző településekre, valamint ott kiosztani őket.
В багатьох населених пунктах прикордонних районів вже розпочали розповсюджувати картки. Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги і раніше надавав гуманітарну допомогу власникам соціальних карток Берегівської громади. Але через брак робочої сили наші можливості обмежені. Тому, за домовленістю між нами та Великобийганською громадою, першу партію гуманітарної допомоги, що буде розповсюджено за допомогою соціальних карток, будемо надавати разом.
Ezért arra a megállapodásra jutottunk a Nagybégányi kistérséghez, hogy az első kör osztaélelmiszerről beszélünk, olaj, cukor, liszt, rizs, makaróni és különböző konzerveket fogunk erre a kártyára és ehhez az osztáshoz átadni.
Ми надали 10,5 тонн продуктів тривалого зберігання, а в процесі роздачі нашим співробітникам допомагатимуть працівники Великобийганської громади. Виготовленню карток передував тривалий підготовчий процес. Потрібно було забезпечити ними всіх потребуючих громади. На сьогоднішній день вже виготовлено понад 1400 соціальних карток та необхідні сканери до них для постійних та тимчасових мешканців Великобийганської громади.
Nagybégányi kistérség 7 településén kiosztásra kerültek a szociális kártyák.
У сімох населених пунктах Великобийганської громади 1400 потребуючих вже отримали соціальні картки.
Mai napra összesen 1400 kártya került kiosztásra.
Але процес оформлення ще триває.
Ezeket a kártyákat még mindig lehet igényelni, de most első körben erre az 1400 élelmiszercsomagot átadni ezeknek a kártyatulajdonosoknak.
В першу чергу, завдяки Мальтійській службі допомоги ми зможемо забезпечити гуманітарною допомогою продуктами тривалого зберігання 1400 потребуючих власників соціальних карток.
Természetesen a kártyákat nem csak segélyekre, hanem kedvezményekre is szeretnénk majd használni a jövőben.
Ці картки в майбутньому зможуть бути використані не лише для отримання допомоги, а й для отримання різних пільг.
Ez még minden kidolgozás alatt van, és bízunk ennek a jó működésében is.
Nyilván ezt a kártyák megkaphatják a menekültek is, vannak-e még itt a kistérségben?
Картки мають право отримувати і вимушені переселенці, чи є вони ще у ваших громадах?
Természetesen vannak menekültek nálunk a kommunális intézményekben, és vannak ugye a magánszférában is.
Звичайно, вимушені переселенці розміщені як в наших комунальних закладах громади, так і в приватних оселях.
Ezek a családok is igényelték ezeket a kártyákat, és természetesen elsősorban ők is meg fogják kapni ezeket a segélyeket.
Вимушені переселенці мають право отримати соціальну картку та гуманітарну допомогу.
Соціальні картки та відповідне технічне обладнання вже доступні і в інших громадах, які є членами Асоціації об'єднання прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття. Але встановлення системи та розповсюдження карток займає багато часу і вимагає залучення спеціалізованого персоналу. Тому в деяких громадах система ще не розпочала діяти повноцінно. Хоча Мальтійська служба допомоги відіграла важливу роль у розробці системи соціальних карток, це не означає, що громади можуть звертатися за підтримкою лише до цієї організації.
Elsőként pilotprojektként a Beregszászi önkormányzat volt az, aki beindította a saját önkormányzatában a szociális kártyaprogramot, és ugye a KMKSZ-szel közösen pedig ezt szélesítjük ki a tagságát képező más önkormányzatokra.
Перша, для кого в цьому пілотному проєкті розробили систему соціальних карток, Берегівська громада. А тепер разом із Товариством угорської культури Закарпаття ми розширюємо цю систему в інших громадах, які входять до нашої асоціації.
A nagybégányi kistérség az elsők között volt az, aki már megkapta a kártyákat, a kártyaolvasó rendszert és magát a szoftverrendszert is, ami ezt a programot fogja fenntartani.
Після Берегівської Великобийганська громада була перша, яка отримала картки, сканери та програмне забезпечення для налагодження роботи. А сьогодні завдяки Берегівському районному відділу Мальтійської служби допомоги змогли отримати першу допомогу зареєстровані власники соціальних карток.
És ennek a programnak a keretében a nagybégányi kistérségben a Beregszászi járási Máltai Szeretetszolgálat felajánlásának köszönhetően a mai nap már a regisztrált kártyatulajdonosok számára, hanem más karitatív szervezetekkel is együttműködve kell forrást találni arra, hogy ez a kártyák mögé valamilyen segélyezési csomagot tudjunk juttatni.
Хочу звернути увагу, що робота місцевих самоврядувань не має обмежуватися співпрацею винятково лише з Берегівським районним відділом Мальтійської служби допомоги. Громади мають знаходити й інші благодійні організації для отримання гуманітарної допомоги, щоб система соціальних карток могла працювати наповну.
Mi a magunk részéről a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetséggel közösen a tagságunkat képező önkormányzatok számára ezt a rendszert rendelkezésükre bocsátjuk, segítünk beindítani, a továbbiakban pedig az önkormányzatoknak kell, ugye a mi segítségünkkel is azután nézni, hogy hogyan tudnak ezek a kártyák mögé humanitárius segélyt, vagy bármilyen más juttatást szolgáltatni a saját lakosaik számára.
Зі свого боку, разом із Товариством угорської культури Закарпаття ми забезпечимо всі громади необхідними картками, сканерами та програмним забезпеченням. А подальшу роботу, звичайно, не без нашої допомоги, громади мають налагоджувати самостійно. До Асоціації об'єднання прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття входить 12 територіальних громад.
Kormányzatoknak a munkája nem csak a Beregszászi járási Máltai
Але на прохання Товариства угорської культури Закарпаття систему соціальних карток можуть використовувати не лише вони. Найближчим часом картки та технічне обладнання будуть доступні в усіх громадах, що беруть участь у програмі.